Минулого тижня на набережній Дніпробуду відбулось справжнє свято для дітей. Організаторами заходу виступила команда Фонду розвитку Кам'янського за підтримки міського голови Андрія Білоусова. Яскрава і незабутня подія зібрала багато людей та стала спільним святом для дітей та їхніх батьків.
У такий непростий час діти є найуразливішою категорією у суспільстві, тому вони потребують турботи, підтримки та уваги більше, ніж будь-коли раніше.
Ми з ними будемо сьогодні такими в дружній обстановці спілкуватися, приділяти один одному увагу, грати, адже дуже важливо сьогодні підтримувати саме дітей в такий непростий час, тому що дійсно вони наше майбутнє і саме зараз формується їхнє мислення, взагалі бачення про нашу країну, про людей. Ми хочемо якомога більше, щоб дитинство було все ж таки в Україні, попри війну, попри все.
Маленькі учасники свята проявляли свою уяву і креативність, створюючи неймовірні фігури з піску. У дітей була можливість відчути себе справжніми майстрами скульптури.
Ми хоч зробимо замок вокруг самолёт та машинки.
Мы сделаем так. Вот у нас такая башня. Вот есть такие ограждения, а вот еще башни, вот эта гора, вот еще, вот еще. И яма большая.
Також малеча демонструвала свої художні вміння, малюючи кольоровими крейдами на асфальті.
Рисуем самолет с флагами, с облаками, чтобы выиграть. Да. Да, призы. Честно, какие, я не знаю.
Усі малюнки були символічно пов'язані з майбутнім дітей і перемогою України.
Подсолнух. Нет.
Окрім творчих конкурсів, організатори свята провели спортивну естафету, в якій діти проявили свої фізичні сили та навички у змаганнях. Не забули і про подарунки для переможців та всіх, хто брав участь у святі. Головна мета заходу полягала в підтримці сімейних цінностей та сприянні активному розвитку дітей.
Ми дякуємо міському голові Андрію Білоусу за всебічну підтримку, адже кожен захід проходить саме за його підтримки. Він завжди з увагою до дітей, до людей, тому що дійсно підтримувати один одного наразі дуже важливо.
Свято вийшло незабутнім, сповненим радості та активності, адже канікули мають залишати у малечі тільки гарні спогади.